Мікс дитячого одягу. В лоті будуть такі бренди, як Marco Polo, Tom Teller, Kans, Geox. Футболка буде на сто двадцять вісім сантиметрів, сто двадцять вісім сантиметрів, сто п'ятдесят два сантиметри, сто двадцять вісім, сто сімдесят шість, вісім років, вісім років, дев'яносто вісім сантиметрів, сто десять, сто чотири, сто чотири, сто тридцять чотири, сто сорок, вітровка сто п'ятдесят два сантиметри, сто шістдесят чотири, вісімдесят шість, сто шістнадцять, сто двадцять вісім, сто чотири, сто сімдесят шість, сто двадцять вісім, сто тридцять чотири, сто п'ятдесят два, чотири роки, сто сорок, сто шістдесят чотири, сто п'ятдесят два, вісімдесят сантиметрів, вісім років, сто двадцять два сантиметри, сто п'ятдесят два, вісім років, сто тридцять, сто тридцять чотири, сто сорок, двостороння куртка, сто тридцять чотири, сто чотири, сто двадцять вісім, сто сорок, сто сорок, сто п'ятдесят два, сто тридцять чотири, сто сорок, сто шістдесят чотири, сто чотири, сто шістнадцять, сто двадцять два, сто п'ятдесят вісім, сто двадцять вісім, сто сорок. Також в лоті буде дуже багато носочків, ці з силіконкою, запаковані ось такі довгі носочки, дуже багато різних. Є ось такі комплектики, різні розміри, різні кольори, таких упаковочок дуже багато. Далі в лоті будуть, будуть ще купальнички, ось такий набор. Це також купальник, це суцільний, низ купальника, боксерки, це на запакований тут товар, це таке полотенечко на замочку буде. Лосинки різні, штанці, багато шапочок легеньких. Такі. Далі ще слюнявчик, ще шапочки, ще слюнявчик. Так, далі запакована юбочка. Це ось такі шортики разом з чохлом. Джинси, шорти, лосинки. Так, далі в лоті буде ще кепка. Це в нас бодік, це в нас хустинка. Далі такий кокон, такі бодіки, багато однакових, чоловічки, сукні, світшотики, маєчки. Так, далі тут у нас будуть різні кофтинки, запаковані світшоти, футболочки, джинсівки. Також такі дві сорочки.